Що бісить гінеколога-репродуктолога? Бісить, коли ви приходите тільки коли болить. Ну, дівчата, давайте будемо відверті. Дуже мало патологій болять, коли їх можна вилікувати або зробити так, щоб не дійти до вже онкології. Зачасту болить це вже габела. Треба приходити профілактично. Дуже бісить як репродуктолога ось це. В смислі, а в Європі взагалі-то в 40 рожають. Будь ласка, не рівняйте, перестаньте. Ми живемо в умовах хронічного стресу. Ви не знаєте, яка статистика в них по генетичним патологіям, по хромосомним вадам. Тому, будь ласка, перестаньте це говорити. Дуже бісить мене, як гінеколога, коли ви мені на прийомі кажете, що в мене не може бути інфекції, що передаються статевим шляхом. А коли я вас питаю, почекайте, у вас є там виділення нетипові, у вас там є певні моменти, які можуть про це вказувати. У вас був статевий акт з необстеженим партнером? Ні. Він мені сказав, що в нього все хорошо. І в смислі, від одного разу нічого не буде. Нагадую всім, у нас там не накопительна система, і від одного разу ми можемо отримати трихомонаду, хламідію і різні всякі неприятності, тому, будь ласка, не вагітність, як то кажуть, не найгірше, тому що всі переживають вагітності небажаної. Повірте, хламідію вилічить дуже нелегко. Ну, я бажаю кожній жінці отримувати насолоду від життя в будь-якому віці. І дуже сильно вас обіймаю, ви неймовірні.